Доброго дня всім! Компанія Lemken сьогодні представила вам один з найбільших навісних плугів, які представлені на світовому ринку. Це є Juwel 10 модель і максимальна кількість корпусів 7. Відстань між корпусами 1 метр, висота стойки 80 см, опційно можна заказати також і 85 см висота стійки. Дана комплектація має встановлені усилені передплужники, передплужники МС2, заокруглені спереді для того, щоб працював без забивання, і також сплошні відвали, які призначені також для оранки по великих рештках. Дана модель також має циліндр складання. От ви щойно могли побачити, як під час обороту плуг складається до мінімальної ширини, обертається з невеликим радіусом і розкладається знову на задану ширину. Даний плуг комплектація має опорно-транспортне колесо, плуг навісний, в роботі він працює як навісний. Якщо в нас переїзди між полями, ми колесо переводимо в транспортне положення, і цей плуг перетвориться в нас в полунавісний плуг. Тобто частина ваги плуга йде вже на колесі. По нерівних дорогах при великих переїздах розгружаємо задню вісь трактора, розгружаємо навіску і транспортуємо на колесі.